Вітаю! В студії Володимир Мамалига в програмі в спільному проєкті телекомпанії «Антена» та Центру психології «Сяючий шлях. Практичні поради практичного психолога». Я сьогодні хотів би <clears throat> поговорити про токсичних людей і токсичні зв'язки. От на вулиці це часто чуєш, особливо в соціальних мережах. Зараз всі грамотні, всі багато читають, і це дуже добре, тому що інтернет дав нам можливість доступу до тої інформації, якої раніше не мали. Ну і багато дуже говорять про токсичні. Люди, навіть не фахівці, вживають ці терміни. І я сьогодні хотів би поговорити і наголосити коротенько про не надто чисті прийоми, які застосовують неадекватні люди, принижують інших, затикають рота, деструктивні люди так звані. Їх інколи називають носіями злоякісного нарцисизму, психопатії і антисоціальних рис. Отак. Вони часто демонструють неадекватну поведінку у відносинах, не тільки з близькими, але й з співробітниками, з знайомими. В результаті експлуатуючи, принижуючи їх та добиваючи своєї мети. Вони можуть використовувати безліч відволікаючих маневрів, яка покликані маневри дезінформувати жертву і перекласти на неї відповідальність за ситуацію, що відбувається. Цими прийомами ці особи користуються, щоб уникнути відповідальності за свої дії. Це газлайтинг, один з прикладів. Це маніпулятивний прийом, який найпростіше проілюструвати такими типовими фразами. Такого не було, тобі здалося, ти з глузду з'їхав, я такого не казав. Ви, безперечно, з цим стикалися в житті неодноразово. Газлайтинг – це один з таких найпідступніших прийомів маніпуляції, бо спрямований на те, щоб спотворити і підірвати ваше почуття реальності. Він роз'їдає здатність людини довіряти собі. І в результаті ви починаєте сумніватися у правомірності своїх скарг І на образи чи погане звернення. Коли нарцис, соціопат чи психопат використовує цю практику, ви автоматично встаєте на його бік, щоб залагодити цей когнітивний дисонанс, що виникає. В вашій душі борються дві непримиренні реакції. Або він помиляється, або мої власні почуття. Маніпулятор ще до цього пробує переконати вас, що перше цілком виключено, адже він не може помилятися, а можете помилятися тільки ви. Відповідно, за ситуацію несете повну відповідальність ви. І газлайтинг приводить до таких тривожних психічних розладів, тоді може приводити. Ще одна вірна ознака деструктивності – це коли людина хронічно не бажає бачити свої власні недоліки і використовує все, що може, щоб уникнути відповідальності за них. Це називається проекцією. Ви сподіваєтесь на вдумливе спілкування з деструктивною особистістю. На вас чекає розчарування. Замість розумного співрозмовника ви отримуєте епічне засмічення мозку. Про вас будуть говорити про що завгодно, тільки не про тему, про що ви хочете говорити. Так що це перехід на особистості, на газлайтинг, що збити вас з пантелику і заплутати. Ви заплутаєтесь, варто вам в чомусь тільки не погодитись і оскаржити. Це робиться для того, щоб вас дезорієнтувати, відволікти і засмутити, відвести вбік від головної теми і змусити відчути почуття провини. І та особа деструктивна тоді добивається свого і добивається своєї мети. Психологи знаходять три моменти, як діяти в таких ситуаціях. Перша ситуація, як я поперед говорив, як діє наш організм при панічних атаках, це бий, це агресія. Перше, це змінити ситуацію. Якщо ви можете змінити ситуацію, наприклад, змінити тему розмови, ви її міняєте силовим методом, не переживаючи, що ви будете винні. Піти від ситуації, або вимкнути телевізор, вимкнути радіо і не слухати цього. Є ще третій спосіб – змінити своє відношення до ситуації. І тоді деструктивна особа може залишитись наодинці зі своїми монологами, і вони Оскільки вони вас не будуть зачіпати за живе, вони не будуть вас дезорієнтувати, не будуть на вас наносити почуття вини, вони не будуть діяти. Далі я хотів би поговорити, це вже в наступній зустрічі, ми поговоримо про трикутник Карпмана. Він часто виникає, то також вже виникають запитання в інтернеті з цього приводу. А на сьогодні ми завершуємо. Будьте здорові! Дякую.